Розглянемо, як заповнити регламентований виробничий календар та графіки робіт в конфігурації BAS АГРО редакції 2.1. В грудні можуть відбуватись перехідні нарахування, тобто такі, що нараховані в грудні за січень, наприклад, відпускні чи лікарняні по вагітності та пологам тощо. Розглянемо приклад. Відправляємо працівника у чергову відпустку на період з 26 грудня по 9 січня 2023 року. Заповнюємо та розраховуємо вкладку "Розрахунок середньої", а також вкладку "Нарахування". Часто в таких випадках у користувачів виникає ситуація, коли в первинних документах по таким нарахуванням не розрахувалася сума. Як бачимо, у нас розрахувалася сума за грудень, але за частину січня сума не була розрахована. Пов'язано це з тим, що на наступний рік ще не заповнено регламентований виробничий календар та графіки робіт. Отже, переходимо до заповнення календаря. Обираємо 2023 рік, заповнюємо календар по замовчуванню. Згідно з частиною 6 статті 6 Закону України "Про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану" від 15.03.2022 року у період дії воєнного стану не застосовуються норми, зокрема статті 73 Кодексу законів про працю, якою встановлені святкові та неробочі дні. Тобто, в зв'язку з тим, що військовий стан продовжено до 19 лютого 2023 року, після автоматичного заповнення календаря за 2023 рік необхідно вручну відкоригувати святкові та неробочі дні в січні-лютому. Це важливо для послідуючого врахування календарних днів при розрахунку середнього заробітку. Обираємо день, натискаємо на кнопочку "Змінити день". 1 січня – це у нас неділя, 2 січня – робочий день, 7 січня – субота та 9 січня – робочий день. У лютому перехідних днів у нас не буде. Записуємо, закриваємо регламентований календар та переходимо до заповнення графіків робіт.
Обираємо рік, за який відображається графік робіт, це у нас 2023, та заповнюємо. Аналогічним чином заповнюємо всі графіки робіт. Далі можемо перейти до нашого первинного документу нарахування відпустки робітникам організації та перезаповнити його. Як бачимо, сума відпускних розрахувалась як за частину грудня, так і за січень майбутнього року. Наразі все. Дякую за увагу.